Привіт всім, кому цікаво заміна батарейки блоку телематики. Задні ліві двері. Ущільнювач припіднімаємо. Припіднімаємо цю пластмасу, яка йде на закльопках. Знімати ущільнювач, буде видно, де закльопки, щоб не поламати. Після того потрібно цю пластмасу зняти, яка стоїть на шістьох е, таких защолках. Отаких, дивіться. Отакі. Одну ми трошки зламали, нічого ми підклеїмо. Шість таких защолочка вона стоїть. Далі обов'язково тут стоїть оця пластмаса, тут гачок. Цей гачок, оцей, він витяг... опускаєте, витягуєте і всередині болт. Не забудьте. Цей болт відкручуєте, пластмаса знімається легко на чотирьох направляючих. Після того раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Познімали. Знімаєте обшивку. Тут обшивка має направляючу одну закльопку. Все, звідси почали, повністю обшивка знялася. Там вже буде блок телематики. Отут він стоїть, де знаходиться така батареєчка. Батарейку можна замовити в автостопі на Науковій дев'яносто шість. Коштувала вона мені тисячу гривень. Оригінал Jaguar. І також в автостопі Наукова дев'яносто шість можна багато замовити запчастин. Фото блоку всередині додаю. Всім вдалого ремонту.